Слоненя Дамбо виросло в цирку. Його матусю тримали в клітці, і маленьке слоненя почувалося дуже нещасним. Без материнської любові і ласки йому було самотньо. Інші слони тільки глузували з нього. Вони знущалися з його великих вух і зневажливо поверталися до нього спиною. Ніхто не хотів пожаліти і приголубити малюка, тільки мишеня Тімоті доброзичливо ставилося до нього. Тімоті не вірив в огидні плітки, що розпускали про Дамбо великі слони, і якось вирішив провчити їх. Зрештою, хтось же має заступитися за малюка. Що поганого у великих вухах? Мишеняткові дуже подобалося це миле й кмітливе слоненя. Знаючи, що всі слони бояться мишей, Тімоті агресивно замахав лапками і, висунувши язика, грізно зашипів. Слони засурмили з переляку й кинулися навтьоки, якнайдалі від цього страшного звіра. «Знайдіть собі іншу жертву для вашого глузування», – закричали їм навздогін мишеня. «От боягузи! Такі здорові, а злякалися мишеняти», – засміявся Тімоті. «Треба про це розповісти Дамбо». Проте Дамбо так само злякався його. Він заховався в купу сіна і не хотів вилазити навіть по свої улюблені горішки. «Я твій друг», – заспокоїв його Тімоті. Він розповів слоненяті, що його вуха особливі, і пообіцяв допомогти звільнити його маму, якщо Дамбо не буде його боятися. Дамбо повірив Тімоті, і вони потоваришували. «Ми зробимо з тебе циркову зірку», – пообіцяв Тімоті і розповів слоненяті про свій план. Уночі Тімоті заліз до намету власника цирку і став нашіптувати у вухо чоловікові, який спав, свою грандіозну ідею. «Дамбо! Дамбо!» – повторював він та й повторював. «Дамбо! Дамбо!» Вирішивши, що ідея приснилася йому, власник цирку оголосив ранком про новий атракціон. Маленьке слоненя буде стрибати з трампліна на височезну піраміду з велетенських слонів. Дамбо хвилювався, але Тімоті переконував його, що все вийде. З'їжджаючи з трампліна, Дамбо заплутався у своїх вухах, зруйнувавши гігантську слонячу піраміду. Власник цирку вирішив, що Дамбо ні до чого не годиться, і одягнув його клоуном. Слоненя побоювалося, що інші клоуни зле пожартують з нього. Так і вийшло. Його примусили стрибати з охопленої полум'ям будівлі, а потім облили крижаною водою. Ніколи ще слоненя не почувалося таким переляканим і скривдженим. Воно невтішно плакало. Тімоті спробував заспокоїти друга. Він пригостив Дамбо горішками та змив з нього теплою водою клоунський грим.
Проте Дамбо й далі плакав. Мишеня зрозуміло, що малюка може заспокоїти тільки одна істота на світі – мама слониха. І Тімоті вирішив улаштувати їм коротке побачення. Хоч Дамбо й побачив тільки мамин хобот, та він був такий щасливий. Слоненя знову відчуло материнську любов і ласку. Йому дуже не хотілося йти від мами, і він був такий вдячний Тімоті за цю зустріч. Уночі слоненяті снилося щось дивовижне і тривожне. А вранці, коли вони з Тімоті прокинулися, то здивовано побачили, що сидять на гілці високого прибережного дерева. З несподіванки Дамбо впав у ставок. Вороняча зграя стала глузувати з нього, і слоненя, низько схиливши голову, посунуло геть. Усі сміялися з нього через його велетенські вуха. Тільки один Тімоті вірив, що ці вуха незвичайні. «Як ти гадаєш, чого це ми опинилися на дереві?» – запитала мишеня. Раптом воно здогадалося. «Твої вуха – це крила, ти можеш літати!» Від цих слів ворони аж зайшлися зі сміху. «Летючий слон, от комедія!» – каркали вони. «Як вам не соромно?» – заступився за свого друга Тімоті. «Якби вас відлучили від мами і покинули самих самісіньких у бездушному й зловорожому світі, чи вам би це сподобалося?» Ворони вгамувалися. Вони аж ніяк не хотіли кривдити слоненяти. «Ми допоможемо йому повірити в себе», – сказали вони Тімоті. «Дай йому цю пір'їну і скажи, що вона чарівна». Узявши хоботом пір'їну, Дамбо заплющив очі і замахав вухами. Йому хотілося вірити, що з пір'їною він зможе полетіти. Коли слоненя розплющило очі, то побачило, що ширяє у хмарах. Тімоті, який сидів у нього на спині, плескав у долоні, а ворони, що летіли поруч, підбадьорювали його. Невдовзі збулося пророкування Тімоті. Дамбо став справжньою цирковою зіркою. Коли він наступного разу стрибав з охопленої полум'ям будівлі, то ненароком випустив пір'їну і перелякався. Проте потім зрозумів, що може літати і без неї. Повіривши в себе, він став набирати висоту, вражаючи всіх, хто раніше глузував з його вух. А згодом слоненяткова матуся опинилась на свободі, і тепер вони з Дамбо знову були разом. Директор цирку запропонував Дамбо підписати контракт, а винахідливому Тімоті дозволили виступати разом з єдиним у світі летючим слоном.